Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні продовжуємо тему розв'язування завдань на спрощення, на тотожні перетворення ірраціональних виразів, тобто тих виразів, які містять знак кореня, під зна-, містять вирази під знаком кореня. Пропоную розглянути за підручничком Мерзляк номер п'ятсот двадцять перший, а саме скоротити дріб. Що необхідно зробити в даному випадку? Потрібно розкласти на множники і виконати скорочення, тобто утворити однакові множники, які після, е, спрощення, після розкладу можна скоротити. Розглянемо спочатку, будемо виконувати тільки непарні номери перший, третій, п'ятий, сьомий і так далі. Розглянемо з першого стовпчику завдання. І що ж тут потрібно розкласти? Пам'ятаємо, що розкладання на множники у нас є три основні способи. Це винесення за дужки, формули скороченого множення та спосіб групування. Групування тут здебільшого не застосовується. Тобто у нас або винесення за дужки, або формула скороченого множення. Нагадую, що якщо у нас немає квадрату числа, то ми його повинні представити як корінь в квадраті з цього числа, а потім розкласти. Знаменник дробу розкласти в даному випадку ми не можемо. Розкладаємо чисельник як а мінус корінь із семи та а плюс корінь із семи. В такому випадку вийшов однаковий множник а плюс корінь із семи, що дуже гарно і чітко скорочується, буде а мінус корінь із семи. Чому це можна було зробити? Тому що якщо над буквочкою а у нас є квадрат, то над сімкою немає. Можна його записати як корінь із семи, але в квадраті. Це ж тих самих сім. Але тоді стає зрозуміло, що розписувати на множники. Так, рухаємось далі. Номер два. Корінь із трьох мінус b розкласти ми не зможемо, а от три мінус b квадрат зможемо як корінь із трьох мінус b та корінь із трьох плюс b. Знову ж таки скоротили однакові множники, в чисельнику залишається одиничка, а в знаменнику корінь із трьох плюс b. Так, третій. Тут, щоб зрозуміти, треба звернути увагу, що у нас є в чисельнику дев'ять, яка є квадратом трійки, тому стає зрозуміло, що розкладати ми будемо саме чисельник, а знаменник просто перепишемо. Корінь із це мінус три і корінь із це плюс три за формулою різниці квадратів. Розклали, скоротили, отримали корінь із це плюс трієчка. Так, дивимось на другий стовпчик. П'яте завдання.
Ой, вибачте, зараз зробимо біленьку дошку. В п'ятому завданні звертаємо увагу, що в знаменнику на числові коефіцієнти, звернемо увагу, в знаменнику є квадрат п'ятірки і квадрат семи. Але буквена частина без квадрату, тому з'являться корені. Чисельник нам підскаже, які самі дужки у нас мають утворитися. Завжди звертаємо увагу, що написано в чисельнику чи в знаменнику, де ми розкласти не можемо. І отримуємо в знаменнику п'ять коренів із А мінус сім коренів із Б та п'ять коренів із А плюс сім коренів із Б. Дорівнює. Скорочуємо дужку з мінусом, залишається одиничка поділити на п'ять коренів із А плюс сім коренів із Б. Тобто розкладаємо більше до меншого. Далі, номер, ну давайте ще шостий, нехай буде. В шостому завданні в чисельнику можна розкласти на формулу скороченого множення. Знову різниця квадратів. десять а мінус три коренів із Б. Над бешкою квадрату не було, тому з'являється корінь. Та десять а плюс три коренів із Б. А в знаменнику нічого не можемо зробити, бо воно вже якраз в той, в той, в той формі записано, що й в чисельнику. І скорочуємо. Буде десять а мінус три коренів із Б. В сьомому прикладі. Корінь із двох мінус одиничка не розкладається, воно доволі маленьке. А от в знаменнику формули вже цього разу немає, але можна щось винести за дужки. Тут є спільний множник корінь із трьох. Якщо ми винесемо корінь із трьох, з шести, нагадую, при винесенні за дужки ми виконуємо дію ділення. Тобто корінь з шести ділимо на корінь із трьох. Залишається корінь із двох. І мінус одиничка. Таким чином, знову нам є що скоротити. В чисельнику залишиться одиниця, а в знаменнику трієчка. Аналогічно у восьмому в чисельнику можна винести корінь із п'яти за дужку. Давайте розглянемо наступний стовпчик, дев'яте. Ось тут. В дев'ятому завданні в чисельнику спільний множник є трієчка, точніше навіть корінь із трієчки. За дужки. В дужках залишається корінь із п'яти, п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять, та корінь із двох. А в знаменнику корінь із п'яти буде спільним. Чому? Бо будь-яку п'ятірку можна представити як корінь, але в квадраті. Тоді буде корінь з п'яти там і там. Тобто ще один такий корінь з п'яти залишається, мінус, а корінь з десяти поділити на корінь з дву-, із п'яти буде корінь із двох. Скорочуємо ці множники, отримаємо корінь із три поділити на корінь із п'яти. Можна ще записати під один знак кореню три п'яті, а три п'яті – це у нас точно нуль цілих шість десятих. І так, і так було би правильно.
Далі номер одинадцятий. Ось тут уже інша формула скороченого множення застосовується, тому що у нас не два доданки чи зменшувальний від'ємник, у нас аж три. Якщо уважно подивитися, то хотілося б сказати, що це квадрат суми, але у нас оцих квадратиків немає. Підсказочкою служить подвоєний добуток. У нас є двійка і корінь із А, Б. Тому згорнемо дану формулу як квадрат суми, але не просто А Б, а кореня із А та кореня із Б. В знаменнику вийде те ж саме. Скоротили спільний множник та квадрат, залишиться корінь із А плюс корінь із Б. В дванадцятому те ж саме можу підсказати, що тут буде два б мінус корінь із С до квадрату. Ми рухаємось далі, розглянемо номер п'ятсот двадцять п'ять. Спростити вираз. Для того, щоб спрощувати вираз, де є сума або різниця з підкореневими виразами різними, нам необхідно звести ці вирази до однакових підкореневих. Тобто розкласти на множники і винести все, що можемо з-під знаку кореня. Розглядаємо теж непарні. Корінь із дев'яноста восьми можна розкласти як сорок дев'ять на два, мінус корінь із п'ятдесяти можна розкласти як двадцять п'ять на два. Ось тут уже проглядається двієчка спільна. І плюс корінь з тридцяти двох – це шістнадцять на два. Добуваємо з-під знаку коренів все, що можемо. Виходить сім коренів із двох, далі мінус п'ять таких коренів із двох та плюс чотири коренів із двох. сім мінус п'ять буде два, два плюс чотири – шість таких коренів із двох. Нагадую, додавати, віднімати корені можна тільки, якщо вони подібні. Далі третій приклад. нуль цілих сім десятих, далі підкореневий вираз розкладемо як сто помножене на три, мінус сім помножити на корінь. Тут уже можна винести зі знаменника сорок дев'ять як одна сьома, а корінь із трьох залишиться, плюс дві треті, і розкладаємо сто вісім як тридцять шість на три. Отож, корінь із ста і корінь з тридцяти шести добуваємо, отримуємо нуль цілих сім десятих помножити на десять коренів із трьох. Далі мінус сім можна вже скоротити, залишиться корінь із трьох, один такий корінь з трьох, плюс дві третіх помножити на шість коренів із трьох. Спрощуємо шість та три. десять множимо на нуль цілих сім десятих, отримаємо сім таких коренів із трьох, мінус корінь із трьох та плюс два на два – чотири коренів із трьох. Рахуємо сім таких коренів, мінус один та плюс чотири.
І вийде десять таких коренів із трьох. І ще глянемо п'яте. В п'ятому звертаю увагу, що є буквені вирази. Коли у нас написано число, то ми розуміємо, воно додатнє чи від'ємне. Коли у нас написаний буквений вираз, то ми повинні мати додаткові умови. Якщо ми будемо добувати корінь із а кубу і b, то нам потрібно розуміти, що, з яким знаком у нас записано А та Б. Зараз спрощуємо цей вираз, розіб'ємо як а квадрат на АБ мінус два, дві атих, і знову розкладемо як а в четвертій степені на АБ. Навіщо нам це потрібно? Бо коли ми добуваємо корені зі степенів, нагадую, ми ділимо показники навпіл, тому нам потрібні парні степені. І так як значення А буде невід'ємне, точніше навіть додатнє в цьому випадку точно, ми собі спокійно добуваємо корені і не дописуємо ніяких мінусів. Якби воно було від'ємним, ми б мали б написати мінус попереду. Отож, винесемо з-під знаку кореня А, залишається АБ, мінус дві атих, знову виносимо з-під знаку кореня А, тільки буде вже в квадраті, і коренів із АБ. Скоротили А та квадратик, залишається А таких коренів із АБ, мінус два А коренів із АБ. Один такий доданок, мінус два доданки буде мінус один А коренів із АБ. Решта розв'язується аналогічно. Переглянемо ще номер п'ятсот тридцять другий. Звільнитися від ірраціональності. На попередніх уроках ми розглядали, як звільнитися від ірраціональності в знаменнику, тільки коли там було записано множники. А якщо там буде записаний вираз, от, наприклад, як у номері п'ятсот тридцять два, як тоді позбутись від цього, цієї ірраціональності в знаменнику? Перепишемо наш вираз. І є таке поняття, як доповняльна дужка до формули скороченого множення. Ось тут збоку собі її випишу. До різниці квадратів. До дужки, наприклад, а мінус b, доповняльною буде а плюс b. Ну, ще кажуть, на них сопряжені, що вони е, разом утворюють формулу різниця квадратів. Так от, нам знадобляться доповняльні ось ці е, дужечки. Щоб позбутися від кореня в знаменнику, нам потрібно, щоб квадратик з'явився саме над ним. Просто квадрат з'явитися над коренем із двох не може, тільки якщо там буде формула скороченого множення. Тому ми домножаємо на доповняльну дужечку до знаменника. Це буде корінь із двох, але зі знаком мінус. Просто так домножити знаменник не маємо права, тому домножаємо і чисельник, і знаменник. Отримуємо в знаменнику корінь із двох в квадраті мінус один в квадраті. Згорнули формулу, а в чисельнику просто перепишемо.
Далі порахуємо в знаменнику корінь з двох квадратів, це буде просто двійка, відняти одиницю, і це буде один. Тобто весь знаменник наш звівся до того, що там отримуємо одиничку. Один знаменнику можна писати, можна не писати. В чисельнику можемо вже розкрити дужки і звести, ну тут подібних немає. Корінь з двох на корінь з двох помножимо, буде просто два і мінус корінь із двох. Все, нас просили позбутися від ірраціональності, а ми позбулись повністю від е, знаменника. Давайте розглянемо третє. п'ятнадцять, а в знаменнику корінь з п'ятнадцяти мінус корінь із дванадцяти. Знову потрібно знайти ось цю доповняльну дужку до формули різниця квадратів. Точно така ж сама, тільки з протилежним знаком. Звертаю увагу, що ми множимо на дужку саме з протилежним знаком. І чисельник, і знаменник. В знаменнику тоді утворюється формула різниця квадратів, яку ми представляємо як корінь із п'ятнадцяти в квадраті, мінус, вона завжди з мінусом ця формула, корінь із дванадцяти в квадраті. В чисельнику розкриваємо дужки, хоча, мабуть, залишимо, не потрібно розкривати, там, можливо, ще щось скоротиться після спрощення, плюс корінь із дванадцяти, поки що нехай буде. А в знаменнику буде п'ятнадцять мінус дванадцять, тобто число три. І ми знову позбудемось зараз повністю від знаменника після скорочення. Скоротили п'ятнадцять та три буде п'ять. Отже, відповідь п'ять коренів із п'ятнадцяти плюс п'ять коренів з дванадцяти. Можна залишати з дужкою, і так, і так буде вірно. Давайте розглянемо ще п'яте. Одиничка поділити на корінь із А мінус корінь із Б. Маємо домножити на дужку, яка доповнить до формули знаменника. Корінь із А плюс корінь із Б. І в чисельнику корінь із А плюс корінь із Б. Тоді в знаменнику у нас утворюється формула різниця квадратів, яка прибере наші корені, буде А мінус Б, а в чисельнику просто сума коренів. Більше тут немає що спрощувати. І ще розглянемо номер п'ятсот тридцять сім. Здається, зараз гляну. Так, номер п'ятсот тридцять шість. Спростити вираз. Декілька прикладів буквально, щоб ми хоча б зрозуміли, як з ними діяти. Ну, давайте спочатку з першого стовпчику розв'яжемо. Перший приклад. Спростити вираз дає у нас різниця двох дробів. Це означає відняти ці два дроби з різними знаменниками. А, тут навіть з однаковими знаменниками. Тут пощастило. Пишемо все під одну риску дробу. Розкладаємо на множники, якщо це можливо. Корінь із а мінус два спільний знаменник.
Чисельники переписуємо, звертаю увагу, що перед другим дробом стоїть знак мінус, отже, знак перед четвіркою зміниться на плюс. І у нас утворилась формула квадрат різниці. Хто підзабув, повторіть, будь ласка, бо без формул скороченого множення тут теж немає що робити. Згорнули формулу, утворився однаковий множник, який ми скорочуємо. Відповідь буде корінь з а мінус два. Далі глянемо третій приклад. Тут уже не повністю спільний знаменник, тому ми маємо спочатку розкласти на множники, щоб побачити цей спільний знаменник. А для цього виносимо корінь із y за дужки. Залишається корінь із х плюс корінь із y. А в другому винесемо за дужки корінь із х, залишиться корінь із х плюс корінь із y. І ось тепер проглядаємо, що тут є деяка частина спільна. Чисельник поки що перепишемо просто. Так. Спільний знаменник запишемо разом. Корінь із xy, це ось ці ми перемножили. І на дужечку корінь із х плюс корінь із y. Тоді не вистачає до першого дробу кореню із х, а до другого кореню із y. Домножимо на них, отримаємо корінь із xy плюс чотири коренів із х, далі мінус корінь з xy і плюс чотири коренів із y. Плюс-мінус корінь з xy зник. В чисельнику чотири винесемо за дужки, утворюється корінь із х плюс корінь із y, що є таким самим множником, як в знаменнику. Корінь із х плюс корінь із y, що відповідно можна скоротити. І ось те, що залишилось, є відповіддю. чотири поділити на корінь із xy. І подивимося ще п'ятий. В п'ятому, знову ж таки, треба розкласти на множники знаменники. Без розкладання ми не зрозуміємо, який тут спільний знаменник. В чисельнику можна вин... в чисельнику, в першому знаменнику можна винести корінь із b. Залишатиметься корінь із а мінус корінь із b. А в другому, я поспішила написала плюс, винесемо мінус перед дужками, а я його повністю винесу перед дробом. Тому плюс на мінус стане мінус перед дробом. І тоді запишемо корінь із а буде додатній, корінь із b від'ємний. Тобто змінили місцями. Тут корінь b, тут корінь, тут без кореня, просто а. Спільним, звичайно, буде перший знаменник. Тому до першого дробу додаткового множника не потрібно.
А ось до другого дробу дечого не вистачає. Корінь із а мінус b у нас є, не вистачає ще коренів із b. Тому в чисельнику буде а відняти b, бо корінь з b помножити на корінь з b буде b. Розкладемо за різницею квадратів корінь із а мінус корінь із b та плюс та корінь із а плюс корінь із b. Якщо немає квадратів, то можна розписати за цією формулою через корені. Корінь із b, корінь з а мінус корінь із b і скоротити. Тому у відповідь піде значення корінь із а плюс корінь із b поділено на корінь із b. Так, і ще розглянемо з другого стовпчика, там, де є множення ділення. Як би так його записати хитро. Давайте ось тут ми собі виділимо ту частинку, де можна записувати. Отож, подивимось сьоме завдання. В сьомому завданні нам для того, щоб спростити, треба пригадати, як поділити два дроби. Треба помножити на взаємообернений до дільника, тобто на три це. Перевернули другий дріб. І ось тут пропоную одразу це мінус двадцять п'ять, на нього звернути увагу, бо воно є різницею квадрату, і ми його можемо розписати. Корінь із c мінус п'ять поділено на корінь із c, помножити на три це, корінь із c мінус п'ять та корінь із c плюс п'ять. Скоротили c мінус п'ять. Далі ще можна скоротити корінь із c і саму буквочку c залишиться корінь із c. Тобто в чисельнику буде три коренів із c, а в знаменнику корінь із c плюс п'ять. Більше тут немає що додати. Далі, дев'яте. У нас дві дії. Перша дія в дужках, друга дія за дужками. Спочатку виконуємо першу дію. Я прям не буду виписувати весь приклад, тільки першу дію виконую. Випишу спочатку корінь із А плюс корінь із Б, поділити на корінь з Б і додати корінь із Б, поділити на корінь з А мінус корінь з Б. Так як у нас знаменники абсолютно різні, ми їх просто перемножимо і отримаємо спільний знаменник. Тоді допишемо додаткові множники до першого. Не вистачатиме дужки корінь із А мінус корінь із Б, що є, до речі, доповняльною, щоб згорнути формулу, а до другого чисельника корінь із Б. Утвориться корінь із А плюс корінь з Б помножити на корінь з А мінус корінь з Б. Буде корінь із А до квадрату мінус корінь із Б до квадрату.
та додати корінь із b до квадрату, відповідно. Тепер корінь та квадрат взаємознищуються, буде а мінус b і плюс b. Знаменник поки що перепишемо. Мінус корінь із b. B та мінус b взаємознищуються, а залишається корінь із b, корінь із а мінус корінь із b. Це результат першої дії. А у нас є ще друга дія, те, що ми щойно отримали. Корінь із b, корінь із а мінус корінь із b. Нам потрібно поділити, а я одразу напишу помножити і візьму взаємообернений дріб до дільника, до ось цих коренів. Корінь із b піде в чисельник, а корінь із а в знаменник. При цьому корінь із b скоротилось. Ще можна скоротити корінь із а та а залишиться корінь із а в чисельнику, а в знаменнику корінь із а мінус корінь із b. І це відповідь до даного завдання. А на сьогодні у мене все. Працюємо над домашнім. На все добре, до побачення.